Файного, чудового дня понеділка. Товариство, ви не повірите, новий тиждень. І я в діловому, я вдома. Люди добрі, як є файно бути вдома. Це щось надзвичайне і щось справді вельми благословенне. Сьогодні навчаємося Слова Божого і навчає нас Євангеліє від Матея дев'ятнадцять двадцять. Історія про багатого юнака, який з Ісусом говорив. І там є момент, коли Ісус йому каже: слухай, ну чого називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, крім одного Бога. Той перераховує, які він має бонуси перед Богом. Я там дотримав всіх заповідей, я все дотримав, всіх правил, я дуже правильний, я дуже моральний, дуже канонічний. Але потім оцей двадцятий вірш мене так вражає, юнак каже, але чого мені ще бракує? Не? Якби, що мені ще треба? Тобто він признається Ісусові, він признається всім оточуючим, що слухай, щось мені бракує. І це мене просто на лопатки кладе. Ти можеш жити в церкві, ти можеш жити життям моральним, життям духовним зовнішньо, життям по правилах, але ти кажеш, чогось мені ще бракує. То, власне, оце чогось, це і є благодать, благословення. Наша помилка є тоді, коли ми думаємо, що Господь нас рятує, Господь нас спасає тоді, коли ми собі заробимо на спасіння, коли відпрацюємо, відмолимо. Але це неможливо. До речі, в церкві віддавна це називається єресь, пелагіанство. От я собі візьму, відмолю гріхи, я зароблю гріхи, я відпрацюю гріхи, відпощу гріхи. Я так буду постити, що Господь не має шансу, і Він мені простить всі мої гріхи і прогрішення. Не можна, це неможливо. Тоді ми абсолютно не усвідомлюємо, яку насправді мають гріхи страшезну вагу, які вони тяжкі, яке прокляття вони несуть. Навіть, навіть так, яке прокляття несе один гріх в однині. А що говорити про гріхи, про множество гріхів. І тому, і тому цей юнак, хоча зробив дуже багато. І мало того, в кінці цього Євангелія, ну, неділяшнього, кажуть учні, а якщо він не спасеться, то хто взагалі може спастися? Ісус каже, хлопці, спокійно, не панікуйте, дихайте глибоко, заспокойтеся. Спасіння є не від людей. Тобто те, що у людей неможливо, у Бога можливо. Значить, все, що вам треба, це максимально прив'язуйте себе до Бога. Все, що вам треба, це максим, максимально прив'язати своє життя, працю, відпочинок, своє хобі, ні, свою війну. Максимально прив'язувати усе, чим займаєтеся, чим живете, волонтерство, служіння, біганину до Бога.
І тоді будете мати спасіння. Бо спасіння є не в якихось рухах, не в якихось ідеях. Спасіння є в Ісусі. Значить, нам треба покласти життя, щоб до цього Ісуса прив'язатися максимально. Це так класно. Я думаю, що багато хто з вас вже маєте якусь повноту, купа речей, які, про які ви колись лише мріяли. Хороший чоловік, файна дружина, непогані діти, всяка така, але задовільна робота, якась діяльність, інше. І ви відчуваєте, що щось не так, щось не так. То вітаю вас. Це благословенне відчуття, що я потребую благодаті. Я потребую втручання Божого. Я потребую, щоб моїм спасінням був не мій достаток, не моє ім'я, не мій статус, але щоб моїм спасінням був Ісус. Доки Ісус не стане на своє місце, доти все буде не на своєму місці. Тому нехай цей вірш Матея дев'ятнадцять двадцять стане для нас благословенням на цілий тиждень. Не опираємося на свої ресурси, не опираємося на свої можливості, бо хто ми такі? Що ми можемо? На що ми здатні? Ну, хіба професійно грішити? Тому нехай Він нас наповняє, нехай Він нас провадить, і нехай Божа благодать дає нам такого розуміння, скільки Він нам пробачає, щоб через це прощення і через це прийняття Його, Бога, нас, як дітей, ми просто підкочували рукави і сказали, що ну для такого Бога я зроблю все. О! І це буде правильне розуміння благодаті. Якщо він, він мені так багато пробачає, якщо він на, на так багато речей закриває очі і каже, що тобі прощено, то для такого Бога я буду найкращим сином, найкращою дочкою. То так і робім. Майтеся файно, мир вам!